Оце в нас тут, тут є експозиція. Відкривається сьогодні. Ми з вами сьогодні відкриваємо в цій залі експозицію, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченкові. Дуже приємно, що ви прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять великого українського поета. І до того ж я вам скажу і хочу розповісти, чому ви прийшли саме сюди і саме в цю залу, в це приміщення. Не тільки тому, що це літературний музей, а значить, Тарас Григорович має безумовне відношення до літератури. Але й тому, що ось в цій залі з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, можете собі порахувати, як давно це було, традиція така була укладена. Тут знаходилось, сюди приходило Одеське літературно-артистичне товариство. Це були ваші пра-пра-пра-дідусі, пра-пра-пра-бабусі, яких поєднувала любов до поезії, любов до мистецтва. І було ще тоді, на той час, укладена ними така угода, щоб приходити на початку вересня, щоб вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. З тих самих пір ця традиція підтримується. І коли тут відкрився Одеський літературний музей, а це відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, теж можете порахувати, як давно це було. Ця традиція відновилася. І кожного року наш музей влаштовує виставку, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. Літературний музей розповідає про всіх письменників, хто приїздив до Одеси, хто писав про Одесу, хто мав зв'язки з нашим містом. І єдиною, єдиним письменником, який не відповідає цим критеріям, це був Тарас Григорович Шевченко. Але барельєф його ми бачимо тут на стіні, і ми розуміємо, що це пов'язано з тим, що я вам сказала кілька хвилин тому назад про традицію Одеського літературно-артистичного товариства. І ще а, така була дуже важлива сторінка в біографії Тараса Григоровича Шевченка, що хоча він в Одесі не був, але були обставини, які дуже тісно пов'язували Поета з нашим містом. Ви знаєте біографію Тараса Григоровича. Ви знаєте, що його було у тисяча вісімсот сорок сьомому році заарештовано, його було заслано в солдати на безстроковий е, строк в далекі казахські степи. Він думав, що він ніколи не зможе повернутися до України, що він там десь і зникне, згине в тих е, степах, солдатчині. Це його надзвичайно гнітило. Гнітило його те, що його було заслано з забороною писати і малювати. Поезії Тараса Григоровича дуже були не до вподобі царській сім'ї. Ви знаєте творчість Тараса Григоровича і можете собі уявити, що так розлютило царську сім'ю, яка, якій ось довелося таким чином звести рахунок з непокірним поетом. І ось коли Шевченко опинився там в солдатах, то він дійсно він думав, що він буде ось тут позбавлений можливості писати і малювати. Але уявіть собі, що ті панове офіцери, які над ним його очолювали, рядового Шевченка, це було не найкраще місце служби для них. Це не служба кавалергарди в Петербурзі. І вони дозволяли собі нехтувати деякими царськими указами. І Тарас Григорович за ті десять років, що він пробув у солдатчині, в нього прекрасний поетичний спадок лишився. А от щодо малювання, то тут були проблемки. Тому що для того, щоб малювати, людина має е, мати знадоби певні. Фарби, кісточки, олівці, папір певний, все-все-все. Ви люди обізнані, ви теж якимсь чином до мистецтва малювання стикаєтеся в своїй професії, взагалі до мистецтва зображувального, візійного. І ви розумієте, що це така потреба існує. І ось єдиним містом, з якого Тарас Шевченко зміг отримати цю допомогу у фарбах, у всіх знадобах до, до малювання, це була Одеса. На той час в Одесі проживали його друзі Варвара Миколаївна Рєпніна І чернігівський поміщик Андрій Іванович Лизогуб, художник-аматор. Варвара Миколаївна Рєпніна, княжна, вона надсилала Шевченкові книжки, в яких він мав потребу. Освічена людина, а читати де, що там він знайде читати в Оренбурзьких степах. В панів офіцерів бібліотеки теж вони не мали власні бібліотеки. Ось з Одеси Варвара Миколаївна висилала йому книжки, в яких він мав потребу. Він мав потребу, наприклад, в зібранні творів Вільяма Шекспіра. Це його дуже цікавило в перекладі Кетчупа. Хотів він мати нове видання Миколи Васильовича Гоголя, інші книжки. І головне, що не дуже багато то людей знаходилося, щоб написати слова привітання, якісь добрі слова до опального поета. Ось коли він був в Петербурзі, то в нього друзів було дуже-дуже багато. Всі хотіли з ним дружити, приязнювати. А як його було покарано, то нікого і немає. Він писав: ніхто і не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. І знов нічого не привезла до мене пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я в цій пустині, забутий Богом. І йому листи, ті, що приходили до нього, а листи з Одеси від Варвари Миколаївни, то до нього були дуже важливі листи підтримки, листи любові. А Андрій Іванович Лизогуб, як художник-аматор, якого, до речі, сам Тарас Григорович навчав малювати якийсь час, то він надіслав Шевченкові все, що потребується для його малярських знадобів. Він не думав собі, чи можна це робити, чи не можна цього робити. Ось друг його попросив, він другові надіслав все, що треба для малювання. І Шевченко, отримавши листа від Андрія Івановича Лизогуба з посилкою, він писав: «Мій щирий, мій єдиний друже, я цілу ніч не спав, я перегортав кожну фарбочку, потричі цілуючи. І як її не цілувати, коли я рік цілий не мав змоги тримати фарбу і пензель в руках». Ось е, такі були вітання від е, одеситів на той час. Одеситів, звісно, які недовгий час проживали в Одесі, потім вони роз'їхалися, але продовжували листуватися. Правда, Варварі Миколаївні княжні було заборонено Охранне відділення дізналося про те, що вона так листується, та ще й вона пішла, пішла клопотатися за Шевченка. А прізвище Рєпніної, справжнє прізвище Рєпніної – Волконська. А хто такий Волконський? Це декабрист Волконський, який на той час відбував покарання в рудниках за грудневий, за те грудневе повстання. Рєпніна – це й було її прізвище за чоловіком. То через свого їй сказали, що ви клопочетеся за рядового Шевченка, а таким чином ви можете великі неприємності на свого брата наклопотати. Так що краще перестаньте листуватися з Шевченком. Ну, на той час вже знайшлися інші люди, які продовжували листуватися з Тарасом Григоровичем, підтримували його. І потім наприкінці життя, вже за три роки до смерті, Тарас Григорович повернувся і проживав такою полувільною людиною, тому що завжди він був під наглядом, завжди він мав виконувати те, що йому було велено. Але писати він писав те, що хотів все своє життя, малювати він малював те, що хотів. І таким чином це і є справжня воля для митця, для художника, для поета. Його можуть посадити до тюрми, його можуть кудись заслати, але якщо це справжній митець, він завжди буде мати власну волю, волю характеру, волю думки, волю до свого мистецтва. Чого я вам бажаю теж в своєму житті, ось до такої свободи йти. Виставка присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Це, власне, в нас кожного року відкривається виставка, присвячена тій чи іншій темі в житті Тараса Григоровича Шевченка. Що ми зараз можемо тут подивитися? Ми можемо подивитися перші видання про знадоби з біографії Тараса Григоровича Шевченка. Це є перша біографія, написана Миколою Чалим, видана у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поет Богдан Лепкий видав повне зібрання творів Тараса Шевченка. Лепкий проживав поза Російською імперією. Його видання, воно не вивірене. Там багато текстів з купюрами, з якимись неправильними фразами. Згодом до цього повернувся, звернувся до творчості Шевченка академік Сергій Єфремов, який, власне, мав повні архіви Тараса Григоровича Шевченка. І ось Сергій Єфремов, він і тут в російській Україні за радянських часів видав повне зібрання творів Тараса Григоровича Шевченка. Маємо видання двадцятих років рідкісне, і оце маленьке таке книжечка «Діди, батьки і внуки Тараса Шевченка» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це наше останнє надбання Шевченкіани. Воно е, підготовлено професором Степаном Смаль-Стоцьким, який був професором Чернівецького і Віденського університету. Тобто, як і Богдан Лепкий, він був емігрантом. Так що ми маємо е, видання про творчість Шевченка і е, професури, яка проживала в Російській імперії, і емігрантських літературознавців. А зараз тепер це є одне єдине таке шевченкознавство, яке хто зацікавиться, має змогу вивчати і вшановувати. Дуже важливо, що тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Одеській кінофабриці «Вовку» було знято двосерійний німий фільм «Тарас Шевченко». Режисером був Петро Чаркін, роль Тараса зіграв Амвросій Бучма. Це був перший кінофільм про життя Шевченка, був такий наймогутнішим проєктом Одеської кінофабрики «Вовку» на той час, мав дуже великий успіх, мав дуже великий касовий збір. Я гадаю, що буде цікаво вам подивитися і оці рекламні кадри. Це був цілий журнал кіно, присвячений саме номер журналу кіно, присвячений цьому фільмові. Сергій Єфремов, він керував науковою частиною фільму, а робив малюнки до фільму, був декоратором видатний український Живописець Василь Кричевський, засновник українського модерну. І ще дуже видатна людина брала участь в цьому фільмі, це Семенко, Михайло Семенко, український поет-футурист, який на той час працював на одеській кінофабриці «Вовку». Подивіться, будь ласка, як колись виглядала ця кінофабрика. І колись дійсно дуже багато гарних фільмів, фільмів вийшло з кінофабрики «Вовку». Та не тільки в двадцяті роки це було, це було дуже славна була історія Одеської кіностудії в тисяча дев'ятсот шістдесяті і в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. І нам з нами, з вами приємно так згадати, що ось колись в Одесі робили кіно. Ну і Бог дасть, що до цього ми повернемося. У всякому разі, молоді люди, хто цікавиться мистецтвом, хто ходить до музею, хто вивчає поезію, образотворче мистецтво, вони цілком можуть долучитися надалі теж до творчості і створити в нашому місті, яке багате літературними традиціями, щось добре. Це, власне, все залежить вже від вас, все в ваших руках. Ми, ми вам даємо, даємо те, що ми можемо дати. Ви візьміть і продовжуйте. Я вас дякую, що ви прийшли вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Дуже приємно, особливо такі знавці творчості. Якщо хтось хоче віршика почитати Тараса Григоровича чи щось сказати, то прошу вас, якщо ні, я вам вдячна за те, що ви так чемно вислухали мою промову і запам'ятали щось, і ще прийдете до музею.
Щиро дякуємо за вашу доповідь. Дуже цікаво. Я сподіваюся, що наші здобувачі освіти збагатилися цікавою інформацією про Тараса Григоровича Шевченка. Щороку ми дізнаємося щось нового, щось відкриваємо для себе. Кожен відкриває для себе свого Шевченка. Дякуємо вам.
Ну, це прекрасно. Олена Леонідівна, ми можемо такий бонус маленький зробити? Добре. У нас рік, як почалася війна, більше року, і ви бачите, що і лінзи загорнуті. Тобто експозиція музею, вона закрита.
Так, звернули увагу.
І сьогодні вночі були вибухи.